Ми займаємось національним проєктом, національним порталом «Дія.Бізнес». Це національний портал, це сайт для малого і середнього підприємництва переважно, який має освітньо-консультативно-інформаційну спрямованість. Ми створили цей портал для того, щоб малий і середній бізнес в одному місці, на одному порталі могли знайти максимально, на максимальний обсяг корисної, необхідної інформації для, для ведення бізнесу, якщо вони не стикаються з проблемами, чи в них виникають питання, чи е, малий та середній підприємець хоче е, навчатися сам, чи навчати свою е, команду. Всі ці ресурси, е, всі ці е, сервіси доступні безкоштовно на сайті «Дія.Бізнес», який реалізується нашим офісом спільно з Міністерством цифрової трансформації. Портал «Дія.Бізнес», він якраз і спрямований на онлайн послуги для того, щоб підприємець міг онлайн отримати відповідні консультаційні сервіси, доступ до фінансування, доступ до грантових продуктів, знайти партнерів для експорт, для експортної діяльності у разі виходу на зовнішні ринки. От саме на це ми спрямовані, і саме в цьому ми бачимо нашу місію, щоб допомагати таким чином малому і середньому бізнесу якомога краще адаптуватися до тих непростих умов, які ми зараз маємо.
Ну, дивіться, ми почали з того, що ми е, на минулій сесії прийняли рішення видавати до ста тисяч гривень, до сімдесяти відсотків на е, закупівлю генераторів для О С Б Б. І зараз подивимося, як це працює. І я думаю, що якщо все піде добре, то на наступну сесію можна зробити так, як у Львові. Якщо це законно, у Львові видають до п'ятдесяти тисяч гривень ресторанам також на закупівлю генераторів, але не більше, ніж п'ятдесят відсотків. Тобто таке співфінансування. Я, чесно кажучи, не впевнений, що це законно, але насправді генератор для бізнесу – це дуже дорого. Електрика від генератора коштує в п'ятнадцять разів дорожче, ніж від мережі. І, і не кожен бізнес може це потягнути. Зараз для нас основне завдання – це вижити. І я так розумію, якщо буде повний блекаут, якщо бізнеси не будуть працювати, то будуть якісь програми допомоги, просто адресні, можна буде отримувати гроші і получати, ну, отримувати їжу. Ось і все. Для нас зараз головне не гроші, а тепло.